І знов поїду на 100 км, спробую, але іншим маршрутом. Да куди ти постійно їдеш? Де в тебе стільки часу та сил? Поїхали. Я знаю короткий шлях. Давай поїдемо через ліс. З повільною швидкістю. Якось так. О, 30-ка цукерки. 32. 35, і я ще кручу все обома руками. Їдемо, їдемо, їдемо. Блядь. 40 кілометрів. На дорозі нікого. Один їду, бо десь попереду ремонтні роботи. 60. Трохи переривка і перекуска. Десь в лісі, як в умовах змагань. Перша пауза на 60 кілометрах. 100 вже проїхав, але додому ще 10. Ще трошки. Мошки всі летять на світло та у рот.
Ні в кого я не влюблюся, писала.